Боже, він знов одинокий, ще гірше, ніж в пустині. Всі люди твердіші від каміння. Оно там лежить той ученик, що люди кажуть, учителю з усіх їх найдорожчий. А спить, як і всі, твердіше може, бо наймолодший. Я одна не сплю, я вкупі з ним страждаю, тут же, поруч. Та я німа, як мур осей, не видна, як сяя тінь. Так, мов я не людина, так наче в мене і душі нема. Я приступлю до нього? Ні, не смію. Він знову скаже, як тоді сказав. Яке тобі до мене діло, жінко? Що я йому скажу? Моя душа тепер чорніша, я тепер не тільки до ворогів його ненависть маю, але й до друзів. Он до сих ще більшу. Ви сонне кодло, світло опівночі не будить вас! Вам заграва кривава, очей лінивих не здола розплющить. Бодай вам вічний сон наліг на груди і з морею здола вас без кінця. Мені сто раз від вас миліші гади, бо в них таки, либонь, тепліша кров.